Друзі, ми скуштували всі оливки з А Т Б і точно знаємо, що не варто купувати.
Тому, якщо хочете дізнатися, які оливки краще купувати, а які краще обійти стороною, дивіться відео до кінця. Друзі, всіх вітаємо, всім бажаємо. Свята наближаються, а оливки на столах у всіх з'їдаються.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми перевіряємо всі оливки чи маслини, як правильно напишіть в коментарях, і будемо відкладати кращі варіанти, як завжди, на Владову сторону і не більш смачні на мою сторону.
Та ладно тобі.
І давайте ж ми розпочнемо із зелених оливок «Своя лінія», двісті вісімдесят грам
Склад. Оливки зелені без кісточки тридцять дев'ять відсотків, суль кухонна, <laughs> суль, оцет спиртовий десятивідсотковий водний розчин, регулятор кислотності, лимонна кислота, молочна кислота, антиоксидант, L-аскорбінова кислота. Може містити фрагменти кісточок.
і кісточки, без Г М О.
До речі, на них не було знижки, бо там зараз на свою лінію оливки є знижка. На ці саме не було, і ціна їх п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок.
Термін придатності до двадцять дев'ятого року. Країна походження – Іспанія.
Оливок, да? В Іспанії народилися.
Маса нето основного продукту без рідини сто десять грам. Уявляєш?
А так двісті сімдесят, да? То тут наповнення тридцять дев'ять відсотків, да?
двісті вісімдесят. Да.
<laughs> Давай.
О, ну виглядають наче непогано. У воді.
Та, звісно, води там, дай Боже.
Ну, пахнуть, пахнуть прикольно.
Оу.
Ну, виглядають вони, наче тут просто сім оливок в банки. Більш не видно.
Та що ж так, треш. Ох, вони плавають. Тут, тут їх небагато.
Ну, я
М'яко кажучи, їх тут трішки. Що це воно таке, ці оливки взагалі?
не знаю, мені непогано.
Вітамінів тут багато?
Ти думаєш, не зря ти їси чи?
Давиться цими. Ох, ну пахнуть таким прям підкисшим уже такі, ух, мариновані. Ти вже з'їв одну?
Да, ще хочу. Ну, ти бачиш, якщо по кольору подивитися, максимально різний колір. А зелені це ж вони не доспівші. <laughs> Що таке?
Ох, солені такі, прям такі замариновані, кислі. Я не знаю, <laughs> що тут оцінить у них.
Аж очі повилазили.
Ну вони така е, кислота трохи, а потім вже коли з'їв, то після смак гіркий. Ну, гірчинка, ось зараз в роті гіркота.
Правду той підписник казав. Після тридцяти, можливо, і починають любити їх, а може і після сорока, а може взагалі.
Та ні, мені. Мені подобається, але я не можу їх об'єктивно оцінити. Вони по смаку
Ні, ну ми зараз порівняємо. Ми приїхали порівняти, а не оцінити.
смачні, да, як, як порівняємо, тоді скажемо оцінку.
Оці... Ну, звичайно, що оцінимо.
Ну, трошки є гірчинка. Є цей е, специфічний оливковий маринад. Ну, він на любителя, мені подобається, Владу не подобається. В принципі, своя лінія.
Ну, та як сказати, ну просто смаки то у всіх різні, як писала одна жіночка в коментарях.
Так, не відходя від каси, давай таку саму, тільки в пачки.
Не отходя від каси, да? Ось є у нас такі також оливки. Ми думали, що вони зовсім ідентичні. Просто ці в дойпаку, а ці в баночці жестяній. Але ні, вони трішки відрізняються. Зараз прочитаємо склад. Вода, оливки зелені без кісточок, наповнення не сказано скільки у відсотках, сіль кухонна, регулятори кислотності, кислота лимонна та кислота молочна, антиоксидант, кислота Л-аскорбінова. А там е, в цих в банки була так само. О, а, просто ще був оцет спиртовий. Так само такий склад, тільки входив ще оцет спиртовий десятивідсотковий. Виготовляє одна й та сама компанія.
<laughs> Да ладно.
Е, не знаю, можливо, і не буде.
<laughs>
Не будуть вони відрізнятися, але маса нетто основного продукту сімдесят грам.
О,
сімдесят, а тут скільки було?
то десять.
сто десять. Що я можу сказати? Мабуть, вони схожі.
Схожі.
Максимально схожі. Відкриваються, звичайно, вже у воді трішки. Відкриваються е, трішки гірше, бо, ну, баночки це ж все ж таки престижніше, да? На сьогоднішній день, чи як?
Да, вони однакові по виду.
Ну, на вигляд. На вигляд і De Luxe, я думаю, будуть схожі. А де моя виделка?
Воно. Ні. Ці солоніші.
Не однакові? Ще солоніші.
Да. Слухай, реально.
Ну це, типу, на що їх беруть? Взагалі для чого оливки?
І,
На закуску якусь беруть, чи на що?
і немає такого цього.
Типу, чарку хоп, бахнув. А ну. Скільки тут солі в них? Ну вони і мають бути такі сольоні, правильно?
Ці однозначно солоніші.
п'ять і п'ять грама. А там три і п'ять.
Да.
Ну, сольоніші, да.
Ці со... Блін, а хто б міг подумати, вони геть тупо однакові ці, однакова фірма, просто
Да.
в пачки і в ці, в баночки.
Прям такі насолені, ух.
Дуже солоні.
Але тут кислинка не відчувається так. І після смаку гіркоти я не відчуваю, бо сіль, ну солі багато.
Отут є, отут є післясмак, і він його доповнює. Мені подобається.
Калібр двісті вісімдесят на триста двадцять, тут так само двісті вісімдесят на триста двадцять. Розміри однакові.
Ні.
Чуть штани за сорок гривень.
Друзі, однозначно, якщо брати ціну і якість, то
Є у нас ось такі оливки De Luxe, де маса нетто основного продукту сто сімдесят, там сто десять. Ціна їх була не така й маленька.
вісімдесят дев'ять.
Ага, куди там? Добрий вечір. дев'яносто один п'ятдесят.
Все. Може, вони ж будуть такі смачнючі.
Ну, може. А скільки тут солі? три і шість грама, да?
три і шість грам.
Так, країна Іспанія. Так, одна й та сама виробник, той же самий.
Та ні, та оливки просто всі, напевно, в Іспанії вирощують.
Ну, да. Ні, ну їх же десь маринують, упаковують. Маса так, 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 допустиме є. В склад.
Вода, оливки зелені без кісточки, сіль кухонна, регулятор кислотності, лимонна кислота, антиоксидант, кислота аскорбінова.
І що вони
Калібр, калібр. Давайте ж подивимось, який тут, які тут розміри. А розміри у нас сто вісімдесят на двісті двадцять. Менші, ніж, ніж своя лінія, вони менші. Чи більші?
менші? Тут двісті вісімдесят на триста двадцять.
То це, може, вони навпаки менші. А зараз подивимось.
Вона ще однака, більше.
Чи більші? Більші.
Да.
Зна... Фу, як вони! Фу! <laughs> Старими якимись бабами. <laughs> Ну що не воняє, та ти що? Наче десь в старої баби в хаті. О-о-о. <laughs> Ну вони воняють прям.
Зна-, зна-, знаєте, чим? Якимось корвалолом трошки, ото таке, що з якогось ліками, якимось такими серцевими пахнуть. Що?
Та яким корвалолом? <laughs> У мене аж сльози повиступали. Знаєте, чим це пахне? Я виріс в селі, і я цього не соромлюсь. У нас була корова. І от коли туди до корови заходиш, такий самий запах. Коротше, ну запах дуже, дуже противнючий.
Ну, цей приємніший запах.
Ну тут нема, ну це правда, ну це чисто. Хтось знюхав корову взагалі?
Стариками смердить. <laughs> Під хвостом бажано.
<laughs> Ох і запашок, та ти що, це наче корови з дупи вже вони вийшли. Це знаєте, як є кава така, що, що мавпи вже накакали і потім дістали каву. Оце <laughs> такий типу запах тільки, тільки вже після корови.
Ну, ти бачиш, вони трошки, трошки полускались.
Може бути, що вони вже просто дійшли до кондиції такої, ну, типу, спілі так сильно.
Переварені? Засюрстрьомились? Не знаю.
Ну, блін, ну це жорстко, я не знаю, мені їх взагалі не хоче. Що це за запах такий противний? Ох, і смердить, от зараз просто жах просто воняє.
На, сип собі.
<laughs> Це чисто підготовка до сюрстрьомінгу. <laughs> Чисто я їх вже не буду їсти.
Оце ч-, чесно, як на запах, так і на смак. Тупо <laughs> ідентично.
Ой. Правда, я не знаю. Я так розумію там по коментарям, що всі в нас такі городські е, і, і цей, і всі е, такі інтелігентні.
Ти що? Фу.
Але, ну, от цей запах я не спутаю ні з чим. Це чисто такий запах
Ні, ну це ужас просто, чесно. Це, це максимальний, максимальний ужас, я не знаю.
Коров'ячого гімна.
Ну, взагалі не олівки, якась фігня.
Ну, блін, ну вони воняють жорстко.
Та ти, ти з'їж, пожуй, просто пожуй в роті пару секунд.
Я не знаю, ну як це можна? О!
Це, це можна людей наказувати, слухай, заставляти їсти ці олівки.
Але що я можу сказати? Ну, знайдеться той в коментарях, хто напише, а ми такі купуємо і завжди їмо. Ну це, ну я не знаю, ну <laughs> по, по смаку.
Друзі, краще їжте ці своя лінія, вона добріші набагато.
Ну ці це з наповненням уже. Ну давай, ладно, давай.
Давай з лимоном попробуємо. Вода, оливки зелені без кісточок, паста лимонна три відсотки, альгінат натрію, сіль кухонна, підсилювач смаку глутамат натрію, регулятор кислотності кислота лимонна, антиоксидант лимонна Л-аскорбінова може містити фрагменти кісточок.
Альгіна.
Без ГМО. Так само Іспанія.
Ціна їхня була сорок п'ять гривень тридцять копійок, але варто зауважити, що це знижка. Взагалі без знижки вони коштують шістдесят гривень п'ятдесят копійок.
Ну, пахнуть вони...
Типу як ті, да? Чи ні?
Ні.
Лимоном є?
Ну, геть вдалині такий, знаєш, штучний лимонний запах є.
Ну, щось да.
Вони, бачиш, чимось наповнені.
Та ладно там тобі показують.
Ось такі якісь наповнення є.
Та то видавлена кісточка, там нема нічого.
Ну, вона щось, щось всередині дає.
А ну, розкуси.
Ні, ну ці такі прям лимонні. Чувствується ароматизатор цей жорстко.
Ну, лимон. А це ароматизатор лимон?
Угу.
Хіба? Ти ж наче казав паста.
Ну, паста з лимона.
Ну, то це не, не ароматизатор.
Це не одне і те саме.
Ну, натуральний ароматизатор.
Ну, прям цедра лимона відчувається жорстко.
Паста з лимона три відсотки. Угу. Ні, ну лимон відчувається гарно.
Ну, вони теж добрі. Ну, я не знаю, мені таке теж подобається.
От мені після смак такий тут ніжніший, прям не гіркий, а більш такий лояльний і ніжніший.
Ну, це можна віднести, віднести до кращих, да? Поки що. Це самі смачні.
Да, да.
Ті.
Нема гірчинки оцієї, після смаку гірчинки, а от прям такий смачний, наче після смак, видихаєш повітря і прям такий ніжний смак.
У нас ще є зелені з креветкою.
Ну давай вже їх відразу.
Тут все так само, тільки паста з креветок три відсотки.
А там з лимона.
Вода, оливки зелені без кісточки, паста з креветок три відсотки, вода, креветка, стабілізатор альгінат натрію, сіль кухонна, підсилювач смаку, глутамат натрію, регулятор кислотності, кислота лимонна, антиоксидант, кислота Л-аскорбінова, може містити ферменти кісточок. Фрагменти. Ферменти.
<laughs> Ну, в принципі, склад такий же, тільки замість лимона тут креветка.
Креветочка.
Креветки небагато, три відсотки. Але, ну, що маємо, те маємо.
По розміру.
Ціна. Ціна так само була сорок п'ять гривень тридцять копійок. Вони також були зі знижкою. Ціна без знижки шістдесят гривень п'ятдесят копійок.
Ну, я, я креветки запах не відчуваю.
Копійочок. А ці такі, наче потріскана в тебе була.
Ну, це такі якісь більш розвалені.
Типу, наче вони вже підспілі.
Розвалені, так. Да.
Ну, чого ти їси без мене? Ну, чо?
Ну,
О, он диви, корінчик, диви.
вона з кісточкою може бути.
Ні, он корінчик. Хвостик. Яку... Опа, хвостик.
Ну, креветка тут є, точно.
Є?
Ага.
Ой, це прям така вяло попалася.
Креветка вяла.
Ну, не противно. Ці вже розвалюються, ці такі цупкенькі, плотні, структура така бадьора.
Хотілося б вже побачити ту креветку, яка вона там.
Та там немає її, там просто ароматизатор цей.
А, вони не мариновані креветкою?
Сюди просто закинули оцю пасту креветки і все. Мариновані, ага. Хто б це тобі їх маринував? Креветки туди всередину закинув. Фарширував креветками, да?
А я?
Курветками хіба.
Ну, я не відчуваю цієї креветки взагалі.
Ну, просто аромат.
І аромату не відчуваю креветки.
Та ладно. У мене нос забитий, а в тебе ж. З'їж класичну і з'їж потім з креветкою. Як це ти не відчуваєш?
Ну, так як відчуваю, тільки навпаки.
Ну, це така хороша класика. Ну, я так само чітко відчув смак креветки, як і лимона. Геть ідентично.
Друзі, хочете, закидайте мене гнилими помідорами, як казала одна жіночка. Але, ну, я не відчуваю тут смаку креветки взагалі.
Ну, вдалечі такий оцей,
Взагалі, коли я там лимон відчував гарно, ну, лимон відчутний добре був.
оцей олів'єс, олів'єс, <laughs> салат з олів'єса.
Ну, ціна, ціна була навіть менша за е, просто зелені. Ну, зі знижкою, звичайно, зі знижкою.
Якщо брати саме по структурі оливки, ці вони більш розсипаються, вони, напевно, старші, а ці такі цупкенькі. І ті з лимоном цупкенькі.
Старшенькі.
Оце буде на третьому місці з креветочкою, бо тут а, старіша оливка просто. Згоден?
Згоден. Але креветки я не відчув взагалі, правду кажу.
Друзі, купіть оце просто.
Купіть, скуштуйте.
Да, попробуйте.
Напишіть, будь ласка, якщо, можливо, вже хтось куштував такі е, оливки, а можливо, скуштує.
Буде вам креветка?
Тому, ну, було б цікаво почути вашу, вашу думку щодо цих оливок. Тому що, ну, креветок я взагалі там не відчув.
Скажи мені по делюксу, будь ласка, по чорним.
Оливки De Luxe чорні коштували вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, на десять гривень дешевші за зелені.
Склад. Оливки чорні без кісточок, вода, суль кухонна, стабілізатор, глюконат заліза. Може містити ферменти кісточок без Г М О. Все.
О, ну нормально.
сто сорок грам без рідини, загальний чотириста.
Склад хороший. Ні, вони так не воняють.
Не смердять, да?
Оцей глюконат заліза, це, в принципі, це нормально.
Ну, запах такий лайтовіший.
Ну, просто бачиш, ну вони наче якимось жиром покриті.
Оцей глюконат заліза — це чисто для кольору. Щоб вони, бо якби його не додавали, вони були б сірі. А так додали, і вже вони тримають рівномірний, гарний колір.
Вони були б зелені, я думаю.
Не можу я сказати по запаху, що вони
Не вопрос. Ой, оця прям така вже.
вже он, наче пліснявою <laughs> покрились. А, то шматочок чогось. Все?
Ну вона просто, диви. Непрезентабельно, вона просто. Ну, вона не тримає форму, вона розлізлась.
А, тут кісточку дістають збоку, да? Я так розумію. А, ні, ні, ні. Це просто, ну ось тут, де коли попадається боком просто.
Деколи. Ні.
Що я починаю розуміти на стадії оцих оливок, що і справді смаки у всіх різні.
Ну, De Luxe це ну просто якийсь ужас, я не знаю. Чи це вообще тупо максимально противно.
Ну тобі вона взагалі не сподобалась. А мені нормально. Ну, не прям нормально-нормально, бо е, в загальному я не дуже їх полюбляю, але, ну, смак.
Ціну сказав. Давай, я хочу просто порівняти із е, своєю лінією.
До речі, тут такий жирнуватий якийсь смак.
Mm.
Жирний, наче олія тут. Ну, це оливкова олія, правильно виходить з них?
Не знаю, що з них виходить, але вони.
Ну, це вже...
Вони такі м'якенькі, поняв?
Вони прям... Блін, ну вони мені більше сподобались за зелені.
Вони такі якісь ніякі.
Цікаві. Ну, вони такий приємний смак, наче ти маленький шматочок масла з'їв, наче олії десь так. Ну, воно прям не відчувається жирне в роті, але оцей приємний такий м'який смак відчувається.
Не знаю, він мені якийсь сильно противно ніжний, оцей такий.
Да, ну отакий, я, я згоден з тобою, оце такий смак.
Фу. О, своя лінія, що там коштувала? Я хочу
Чисто наче жирного молока такого випив.
якогось трохи кислого. Солоного.
Та ну я б не сказав би, що ну, солонуваті, але мені вони більше подобаються по смаку за зелені.
Солоного. Ні.
Солі тут менше, два і п'ять грама.
Це не моя історія. Мені зелені прям.
А що ж тут по калоріям? сто тридцять три калорії, а в зелених скільки?
Фу.
сто сорок п'ять, більше.
Скажи, будь ласка, ціну мені цієї своєї лінії. Чорних.
Вода, оливки чорні без кісточок, сіль кухонна, стабілізатор кольору, глюконат заліза, може містити ферменти кісточок.
Так само, сто десять грам.
сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок вони коштували чорні, на них знову ж таки була знижка. Да, була на них знижка. Вони також в районі шістдесяти гривень коштують. Що я можу ще додати про ці, <clears throat> про ці чорні оливки?
Ну, оці, до речі, смачніше пахнуть, ніж.
Ну, їх багато не з'їси. Я з'їв дві. Я думаю, якби я з'їв штук п'ять, то, можливо, вони вийшли б тудою, кудою і зайшли. Ну, тому що, ну, правда, як казав Богдан, вони такі Такі противно ніжні. Просто, ну, їх начебто багато не з'їси.
Ні. Своя лінія не добрі. Ці De Luxe добріші.
Ну, мені смак ніжний сподобався, непоганий. Але, ну, правда, їх багато не з'їси. Коли зелених, вони такі більш освіжаючі, начебто, вони не, не тяжкі такі тобі.
Да, вони добрі.
От ти їси, вони не тяжкі. Вони, типу, як мариновані сливи, хоча сливи смачніші. То, то ці вже оливки, вони не то. Ну, вони м'якші були. Оці De Luxe е, м'якенькі були зараз.
De Luxe добріше за свою лінію.
М, а ці, а ці солоніші. Хоча, ну ні. Ну, солі тут два і три грама.
Коротше, я поняв, що я не люблю чорні олівки. Хоча в мене не було такої, знаєш, думки по них.
Тут такий самий смак. Смак максимально схожий е, в De Luxe і своя лінія максимально схожий прям. Смак. Ну, він такий самий ніжний, оцей такий з присмаком оцієї корови. Е, ну, вдалечі. Ну, не так. От в зелених прям дуже відчувався цей запах і смак.
От, дивися, якщо порівняти чорні, які тобі більше сподобались?
Чорні своя лінія і De Luxe, по смаку вони максимально, правда, схожі.
Да. По структурі ці цупкіші, ці більш м'які.
Ці, да, ці більші, і вони вже більш спілі, е, стиглі. Ці ще менш стиглі, і вони сам розмір менший. чотириста грам цієї банки, цієї банки, скільки? двісті сімдесят, так?
сімдесят, да.
Тут сто десять грам самої, а тут сто сорок без рідини. Тому тут рідини більше виходить. Головна відмінність така відчутна, що за розмірами. Ці більші De Luxe, своя лінія трішки менші. De Luxe такі більш м'якші, своя лінія е, відчувається, що вони твердіші. От і вся відмінність. По смаку вони максимально схожі.
Ну, у нас є така бомба в пакеті.
Але ж, знову ж таки, друзі, ми не оцінюємо тільки смаки, тому що, ну, справді смаки у всіх різні. Ми оцінюємо склад, наповнення, е, зовнішній вигляд, е, консистенцію там одного чи іншого продукту. Тому, ну, ось так.
Так, а ну-ка давай мені кажи ціну, а потім по висновкам пройдемося.
Оце вже добрий вечір. Це єдині оливки, які були без рідини.
Без води. Давай, погнали.
Склад: оливки чорні без кісточок, сіль кухонна, стабілізатор кольору, глюконат заліза, може містити ферменти кісточок. Без ГМО.
Все. сімдесят грам чесного продукту.
А скільки ж вони?
Без рідини і без кісточок.
А що там по складу? Нічого такого?
Нічого такого.
Оливки чорні своя лінія? Це своя лінія?
Да.
Ну, були в банки і без банки, правильно чорні в нас?
У, ну це такий кислуватий трохи запах.
Оливки чорні De Luxe, оливки чорні своя лінія з лимоном, зелені, оливки чорні своя лінія.
Але я думаю, що вони мені... Нюхай.
О, ну ці воняють так само, як і De Luxe. Ну, не, да що, ні, ну запах менш відчутний, але смак...
Та ні, та не кажи. Ой-ой-ой, вона вже ось десь сплющилась.
А ну дай я понюхаю. Дай я ще раз понюхаю. Та є такий, ну він менш противний, ніж в De Luxe. В De Luxe прям от дуже відчутний був запах. Та ти що, їх в хаті відкриєш, то буде як в повітки.
Чи в сараї. Ну, є тут. А, вони, я думав, що вони взагалі сухі, вони не сухі.
Ну, ці, слухай, тверденькі такі.
Ну, пробилось так легенько. На вигляд вони прям гарно виглядають. Блискучі, такі гарненькі, що ні?
Якщо тобі це понравиться, я просто в шоці буду, не знаю. Подобається? Правда?
Ні.
Бо я вже думав, в тебе щось із цим, із восприяттям <laughs> реальності. Я думав,
Зараз напишуть е, в коментарях, що Богдан на мене впливає.
фу.
Вже ми <laughs> перейшли, домі... домінірують.
Фу, блін, ну це ужас просто.
Е, ну, ці оливки е, однозначно гірші за смак оцих оливок від своя лінія та De Luxe е, в рідині. Ці без рідини, вони гірші були.
Ну, чесно, ну ці, мабуть, самі гірші делюкси.
Дай я ще раз <laughs> з'їм.
<laughs> Хоч кайфануть. Давай по оцінкам. Що тобі саме більше сподобалось? Давай складемо наш топ із оливок. Я думаю, на мою думку, мені саме більше сподобалось ось так. Потім з лимоном, потім з креветкою, потім оцей дойпак.
Сподобали? А, все, да, я поняв. Я думав, ти той фіолетовий достаєш.
Да. Потім отак і, на мою думку, на останньому місці делюкс зелені, своя лінія без розсолу, делюкс чорні, своя лінія чорні, своя лінія зелені в дойпаку, своя лінія креветка, своя лінія лимон і на самому першому місці своя лінія класичні, без нічого.
Оливки. Ось саме ці оливки чорні від своєї лінії та De Luxe, вони будуть в мене на першому місці, тому що, ну, от прям смак непоганий. Їх багато, звичайно, не з'їси, бо такий противно ніжний, як казав Богдан, але, ну, вони смачні. Потім більш освіжаючі, такі хороші на закуску піде, це з лимоном. От вони були також, також непогані. Такий також схожий е, ніжний післясмак. Я цим поставлю мінус і віднесу їх подалі, тому що, ну, тут вони вказані з креветкою, я особисто креветки максимально не відчув. Е, тому, в принципі, ці були трішки краще мені е, в дойпаку, ці трішки, ну, хоча вони також були схожі. Давайте, якщо в банки, то в банки оці будуть краще, ці сюди.
А чо?
Ну, бо ці були кращі начебто трохи.
А, поняв.
Ну, так вони, ну, смак максимально схожий був. Е, так, це з креветкою.
Ці просто були більш твердіші, а ці м'які.
З креветкою я віднесу на, серед цих, таких, так сказати, їстівних на останнє місце, тому що, ну, не відчув смак креветки. Потім, отакі без рідини своя лінія, чорні, ну, вони не смачні. Порівняно із е, темними De Luxe і своя лінія з рідиною, вони були е, прям не смачні.
І на останньому місці, звичайно, оці від De Luxe зелені в рідині, і вони були максимально вонючі. І такі ж вони були і на смак, як і на запах. Ну, дуже прям противні.
Ну, я не знаю, може хтось таке любить.
Ну, запах, друзі, дуже цікаво почути вашу думку. Я думаю, що багато хто з вас куштував такі оливки і, можливо, навіть любе. От було б непогано, щоб ви написали свою думку, чому саме їх ви любите, чим вони прям такі смачні.
Чим вам подобаються смердючі олівки?
Тому що, ну, ми, ну, ми порівняли всі, і вони прям поганючі, прям поганючі. Можливо, якби ми їх куштували першими, вони б, ну, типу, ні, <laughs> ну, смердючі вони знатно.
Ні. Ні. Не варіант.
Це
Всім дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось, не забувайте підписатися на канал Лайкосик, Владосик.
підписосик і владосик. Тому, друзі, всім бажаємо миру, добра. Будьте добріші, в такі часи доброта перемагає. Тому всім гарного дня, ранку, ночі.
Якщо у вас є бажання і можливість підтримати україномовний контент, оформлюйте спонсорку в посиланні під відео.
Та підписуйтесь на Telegram-канал. Там деякі новини у нас все-таки виходять.
Все, всім пока!